Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо налаштування відповідності для полів лідів, отриманих по A P I G плюс. G плюс має відкрите A P I, що надає можливість поєднувати різний софт від різних постачальників з G плюс C R M. Загалом A P I для лідів надає можливість отримувати ліди в C R M-систему. Одна з особливостей G плюс C R M полягає в тому, що налаштувати відповідності для полів можна безпосередньо в графічному інтерфейсі. Для цього не потрібно вставляти певні скрипти безпосередньо в самій C R M-системі. Все виконується за рахунок використання no-code інструментарію. Давайте розглянемо це на практиці детальніше. Припустимо, в нас є форма, ось вона виділена по контуру зеленим кольором, і коли ми її заповнюємо, то необхідно виставити відповідності для таких полів, як бюджет, тому що у нас, наприклад, дане поле бюджет є кастомним полем. Ваше запитання також, відповідно, є полем замітки. Давайте поглянемо код даної форми. Бачимо, що відповідності встановлені такі, як ім'я, бюджет, e-mail, телефон, замітка. Відповідно, такі системні поля, як ім'я, e-mail, телефон і замітка, система розпізнає автоматично, а для поля бюджет необхідно встановити відповідність. Давайте виконаємо дане налаштування. Для цього необхідно безпосередньо скопіювати назву даного системного поля, яке в нас називається бюджет, і перейти в розділ Центр реклами. В розділ Центр реклами відкриваємо секцію лід-форми і в секції лід-форми натискаємо кнопку Додати. Таким чином вибираємо поле лід-форми, якому ми будемо виставляти відповідність. Ми виставляємо відповідність полю бюджет. Вибираємо, якому полю ліда дане значення буде відповідно встановлено. Шукаємо поле бюджет, бачимо, що його знайдено, і натискаємо Додати. Якщо ми бажаємо додати ще інші відповідності, то ми також можемо тут їх прописати. Але оскільки такі відповідності, як ім'я, e-mail, телефон та замітка система розпізнає самостійно, нам більше не потрібно додавати відповідності для лідформ, тому ми їх знімемо і залишимо лише для поля бюджет. Натискаємо Зберегти. Оскільки тепер відповідності полів збережені, то кожного разу, коли опрацьовуватиметься дана форма, а її ідентифікатор це DownForm чотири, ось, то відповідно система самостійно по полях ліда виставлятиме відповідності. Давайте це переглянемо. Для прикладу заповнюємо такі поля, як ім'я, телефон, e-mail, бюджет і запитання. Згенеруємо демонстраційні навчальні дані. Ім'я нехай буде Богдан, телефон, e-mail, Вкажемо поле бюджет сто двадцять тисяч. І в полі ваше запитання демонстраційно пропишемо, наприклад, таке: бажаю придбати нерухомість у вашому Ж К. Натискаємо замовити. Бачимо, що форма відправлена. Ми бачимо текст "Дякуємо, скоро з вами зв'яжемось". Давайте пройдемо в C R M. В C R M бачимо, надійшов новий лід із форми сайту Богдан. Давайте відкриємо даного ліда. Коли ми відкриємо даного ліда, ми бачимо, що в нас співставлення ім'я виставлено автоматично, джерело сайт виставлено автоматично, замітка прописана автоматично і бюджет в даному випадку ми в формі прописали дванадцять тисяч, і відповідно дані дванадцять тисяч виставлені для поля бюджет. Тобто вони не записані в замітку, а поля картки ліда співставлені автоматом. Відповідно, аналогічно бачимо, що телефон передано в поле телефон. Таким чином ми бачимо і e-mail передано, і телефон передано, і інші контактні дані передано, з якими виставлені коректні співставлення. Тобто дане поле бюджет доступне до фільтрації, доступне для вибірки, доступне для вивантаження в Excel, і з ним можна відповідно працювати. Таким чином легко налаштовувати в графічному інтерфейсі відповідності до полів ліда і не потрібно додатково нічого кодувати. Для тих користувачів, для кого використання скриптів є складним або незрозумілим в силу певних особливих навичок, рекомендую зараз переглянути відеоінструкцію No-code підключення форм сайту до G плюс C R M для сайтів WordPress. Рекомендую переглянути дану відеоінструкцію, оскільки ми є адептами no-code рішень і розуміємо, що найкраще підключати форми сайту без залучення програмістів. Рекомендую переглянути дану відеоінструкцію, щоб зрозуміти, як легко та просто в тих випадках, коли ваш сайт побудовано на WordPress, підключити форми сайту до C R M. До зустрічі в наступній відеоінструкції. А ці інструкції прошу поставити вподобайку і підписатись на канал для того, щоб бути в курсі ключових тенденцій ринку ай ті для нерухомості. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступній відеоінструкції.